Математика, урок 3, частина 2. Тема розряди та класи. Клас одиниці, клас тисяч. Порівняння багатоцифрових чисел, числова нерівність, площина. Попрацюйте із таблицею класів та розрядів на сторінці 14 у підручнику. Прочитайте числа, запишіть їх у порядку спадання. Перевірте. 501 400, 377 100, 43 150, 21 010, 5200. Підкресліть найменше число. Так, найменше число 5200. Пригадайте, що для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число читають так: 1502. Тепер запишіть число, яке складатиметься з трьох сотень тисяч і семи десятків, з 50 тисяч і трьох одиниць. Перевірте, з трьох сотень тисяч і семи десятків число 300 тисяч 70. З 50 тисяч і трьох одиниць число 50 тисяч 3. З восьми сотень тисяч і восьми десятків 800 тисяч 80. В наступному завданні позначте найменше з наведених чотирицифрових чисел. Так, найменше наведене чотирицифрове число – це 1000. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання 4. Обчисліть у робочому зошиті. До 19 хвилин 25 секунд потрібно додати 31 хвилину 40 секунд. Пригадуємо, додаємо у стовпчик. Отже, додаємо секунди до секунд, хвилини до хвилин. 25 секунд додати 40 секунд, це буде 65 секунд, а 19 хвилин додати 31 хвилину.
Це буде 50 хвилин. Отже, 50 хвилин 65 секунд. Ми знаємо, що у нас одна хвилина – це 60 секунд, тому ми можемо забрати одну хвилину і вийде 51 хвилина і 5 секунд. Поставте відео на паузу та виконайте завдання Б самостійно. До 14 годин 45 хвилин потрібно додати 37 годин 35 хвилин. Перевірте. До 14 годин 45 хвилин додати 37 годин 35 хвилин дорівнює 51 година 80 хвилин. Або з 80 хвилин ми можемо виокремити 1 годину. 60 хвилин – це 1 година, в нас залишається 20 хвилин, але вже не 51 година, а 52 години. Чудово! Закрийте робочі зошити, сторіночка 15 у підручнику. Обчисліть усно та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Пригадай, щоб порівняти два різних числа, потрібно визначити, яке з них більше, а яке менше. Якщо між числами написати знак менше чи більше, то матимемо нерівність. Нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Так, 1200 більше, ніж 999 правильна, тобто істинна нерівність. А 999 більше за 1200 неправильна, тобто хибна нерівність. Для порівняння багатоцифрових чисел потрібно спочатку полічити кількість цифр у кожному з них. Більшим буде число, у якому кількість цифр більша, і навпаки, менше те число, у якому кількість цифр менша. Наприклад, 1305 більше, ніж 980, і 980 менше, ніж 1305. Якщо два багатоцифрових числа мають однакову кількість цифр, то більшим із них є те, у якому більше одиниць у найвищому розряді. Якщо ж цифри найвищого розряду однакові, то порівнюють розряди сходинкою нижче і так далі. Наприклад, ви бачите два числа 9857 і 8857. Ми порівнюємо за найвищим розрядом. Тобто число 9857 буде більшим за число 8857. Якщо ми бачимо, що у нас перші цифри одинакові, то порівнюємо вже за другими цифрами. Так само, якщо в нас перші цифри одинакові, другі цифри одинакові, то порівнюємо вже за третіми цифрами. Тому зараз спробуйте виконати завдання порівняйка. Упишіть таке число, щоб отримати істинну нерівність. Наприклад, 1 більше, ніж 0, так. 2 більше, ніж 1 або 2 більше, ніж 0. Сума чисел 50 і буде меншою за суму чисел 50 і 1. Молодці, сума чисел 50 і 0 буде меншою за суму чисел 50 і 1. Частка чисел 20 і 10 буде більшою за добуток чисел 10 і 0. Так, дуже добре. Відкрийте робочі зошити, запишіть посерединці математичний диктант. Уважно прослухайте завдання математичного диктанту та виконайте його.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його і налаштуйся слухати наступне завдання. Запиши та порівняй числа 4503 і 989. Запиши та порівняй числа 4503 і 989. Запиши та порівняй числа 7538 і 7583. Запиши та порівняй числа 7538 і 7583.
Запиши та порівняй числа 12 475 і 12 635. Запиши та порівняй числа 12 475 і 12 635. Запиши числа 6720, 12 093, 12 109, 10 005. Підкресли найбільше число. Запиши числа 6720, 12 093, 12 109, 10 005. Підкресли найбільше число. Запиши число 3456. Збільш його на одну сотню. Запиши число 3456. Збільш його на одну сотню. Запиши число 7384. Зменш його на 3 десятки. Запиши число 7384. Зменш його на 3 десятки.
Тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Чудово! Закрийте робочі зошитки, сторіночка 15 у підручнику. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти дріб від числа. Молодці! Для того, щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тому зараз поставте відео на паузу та знайдіть дріб від числа.
Перевірте, 1 дев'ята від 45. 45 потрібно поділити на 9 і помножити на 1. 45 поділити на 9 – це буде 5, а 5 помножити на 1 – це буде 5. 2 третіх від 12. 12 поділити на 3 і помножити на 2. 12 поділити на 3 – це буде 4, а 4 помножити на 2 – це буде 8. 4 сьомих від 28. Потрібно 28 поділити на 7 і помножити на 4. 28 поділити на 7 – це буде 4, а 4 помножити на 4 – це буде 16. І 5 шостих від А. Тут у нас вийде лише записати вираз. А поділити на 6 і помножити на 5. Чудово! Знову відкрийте робочі зошити та запишіть задача 10. Розв'яжіть складену задачу на знаходження дробу від числа за арифметичними діями з поясненням. На макаронну фабрику завезли 12 тисяч кілограмів борошна. Чверть його використали для приготування вермішелі, а 3 десятих – для приготування спагеті. Скільки кілограмів борошна залишилося на фабриці? Отже, про що відомо? Так, що на макаронну фабрику завезли 12 тисяч кілограмів борошна. Так і запишемо: завезли тире 12 тисяч кілограмів борошна. Що відомо далі? Так, для приготування вермішелі використали чверть. Отже, так і запишемо. Вермішель, тире, знак питання кілограмів, але чверть. Що таке чверть? Так, це четверта частина, тобто 1 четверта. Запишемо вермішель, тире, знак питання кілограмів, це 1 четверта від всього борошна. Поставимо з вами стрілочки. Що відомо в нас про спагетті? Так, що для приготування використали 3 десятих від усього борошна. Запишемо з вами спагетті, знак питання кілограмів, це 3 десятих від усього борошна. І залишилося знак питання кілограмів. Що потрібно зробити, щоб розв'язати? Так, у першій дії потрібно знайти, скільки кілограмів борошна використали для приготування вермішелі. Яким саме чином? Так, нам потрібно 12 тисяч поділити на 4 і помножити на 1. Запишемо перша дія 12 тисяч поділити на 4 помножити на 1. Це буде? Молодці, це буде 3 тисячі кілограмів. Запишемо пояснення для приготування вермішелі.
Коли ви дізналися, що для приготування вермішелі потрібно 3000 кг борошна, тепер потрібно дізнатися, скільки ж потрібно борошна для приготування спагеті. Так, нам потрібно 12 тисяч поділити на 10 і помножити на 3. Запишіть. 12 тисяч поділити на 10 – це буде 1200 і помножити на 3. Так, це буде 3600 кілограмів. Пояснення для приготування спагеті. Чи можемо тепер дати відповідь на запитання задачі, скільки кілограмів борошна залишилося на фабриці? А яким саме чином? Так, нам потрібно від загальної кількості борошна від 12 тисяч кілограмів відняти 3000 і відняти 3600. І скільки це буде? Так, це буде 5400 кілограмів. Отже, 5400 кілограмів борошна залишилося на фабриці. Чудово! Закрийте робочі зошитки. Сторіночка 16 у підручнику. Пригадайте, що площина – це плоска нескінченна поверхня. Площину позначають однією маленькою грецькою буквою та пряма ділить площину на дві півплощини. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Поміркуйте, які предмети довкілля дають уявлення про площину. Намалюйте їх. Наприклад, уявлення про площину можуть давати дошка, шафа, стеля, зошит, плитка шоколаду тощо. Чудово! А в наступному завданні допоможіть суперромбику визначити, на скільки частин можуть поділити площину три прямі, які перетинаються між собою. Розгляньте усі можливі випадки. Поставте відео на паузу та спробуйте визначити. Наприклад, площину можуть розділити три прямі на 6 частин. Так.
Сторіночка 17 у підручнику. Ви учасники великих перегонів. Тому оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обведіть його. Вам потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Тому поставте відео на паузу та виконайте їх. Молодці! Хороша робота!